Вітаю на каналі та пропоную подивитися, як ми смажимо картоплю. Спочатку Максим смажить сало, порізане невеликими шматочками. Коли сало протопиться, можна додати ребра та постійно помішувати. Коли м'ясо вже підсмажиться, виймаємо та смажимо у жирові картоплю, порізану великими шматочками.
А ні, ще є. Ще йде.
Можна додати трохи олії. Використовуємо довгу лопатку. Також постійно перемішуємо.
О.
Після того, як картопля стане м'якою, додаємо м'ясо, яке вже підсмажене.
О.
На приготування разом затрачуємо хвилин 40, і картопля виходить ну дуже смачнющою, м'якою та рум'яною.
Ага. Да.
Коли м'ясо та картопля будуть готові, можна додати цибулю, нарізану кільцями.
Все, готово.
Коли готово, викладаємо на тарілку, залишаючи жир на диску. Радимо і вам готувати за таким рецептом і впевнені, що ви залишитесь задоволені. Дякуємо вам за перегляд. Смачного!